Доброго вечора, шановні відвідувачі сайту 20 минут УА. Сьогодні ми вас традиційно вітаємо у середу на нашій зустрічі он-лайн. Це чат традиційний, на який ми запрошуємо гостя і відповідаємо на ваші запитання. Сьогодні у нас в студії, і що мені дуже приємно представити нашого гостя, тому що це людина доволі відома в Тернополі, хоча з'явився він на горизонті такому публічному, так, не дуже давно. Отже, Рустам Ергешов. Прошу вітати. А тоді я трошки розкажу і про самого Рустама, якщо він не розкаже про це сам.
Доброго дня. Доброго дня, доброго дня. Радий вас вітати, радий вітати глядачів. Відповім на всі запитання, які поставили. Надіюсь, що розмова пройде продуктивно і ми все-таки, можливо, дамо відповідь на обширні питання, ну, такі як, наприклад, як зробити Тернопіль студентською столицею.
Ну, це можна доповідь цілу робити, так?
Ну так. <laughs> Думаю, за півтора години <laughs> продуктивніше.
В межах нашого часу трошки. Так, але в принципі ми повинні встигнути. Я так бачу за кількістю запитань, які прийшли нас під анонс цього чату, і взагалі знаючи Рустама, я думаю, ми встигнемо відповісти на всі запитання, причому настільки докладно, щоб задовольнити всіх наших дописувачів.
Встигнемо.
Єдине, що хотіла би ще зауважити, з організацією, самою молодіжною організацією «Файне місто», ну, познайомилася десь приблизно рік тому. Особисто я, і в цьому не розчарована абсолютно. До мене дуже часто вони приходять на громадські ради, це молоді люди з власною думкою, що мені дуже подобається. Молоді люди, які не бояться ту саму думку висловлювати, і цим вони цікаві. Вони мислять абсолютно по-іншому, ніж от попереднє покоління, ніж моє покоління. І хотілося б якраз в цьому пересвідчитися і сьогодні. Тим більше, що Рустам, він керує організацією «Файне місто» з січня 2012 року. Виходить, що рівно рік, так, офіційно якраз на посаді.
Так, офіційно, так. Так, рівно рік, офіційно.
От. І за цей час дуже було багато зроблено різних справ. От про це і ми будемо говорити. Хотіла би ще зауважити одну річ. Дивно, але цього разу, на відміну від попереднього чату, який був теж свого роду унікальним, там була половина запитань через соцмережі, тобто запитання, які не були анонімними. Тут якраз варіант зовсім інший, протилежний. Варіант якраз люди ставлять питання саме як під своїми ніками або не називаються. Ну, але це їхнє бажання, у нас цензури на сайті нема, наголошую. Ми видаляємо лише ті коментарі, точніше модератор, який це робить, ті коментарі, які ображають нашого гостя або Якщо ці речі, ті дописи не мають жодного стосунку до предмету нашої розмови. Ну що ж, переходимо до традиційних, так, форм нашої зустрічі. Перше запитання, як завжди, одне й до всіх. Рустаме, хотілося б почути, яка подія останнього часу найбільше схвилювала вас? Це може бути що завгодно, це може бути життя міста, це може бути ваше особисте життя. Що саме?
Найбільше схвилювало останній час — це брак часу. І, тобто, проект, який ми зараз виконуємо, це школа громадської активності і брак часу для виконання цього проекту, тому що в п'ятницю у нас буде виїзний семінар трьохденний, це останній етап цього проекту.
Угу.
Він відбувався 3 місяці. І ось було дуже мало часу, я керівник проекту, мало часу на виконання проекту, просто і навчання поєднувати треба, і громадську діяльність, тобто і якраз партнерів, і тих людей, які відповідають якраз за виконання проекту, було брак часу. Тому буквально за цих 5 днів ми змогли все поставити в свої рамки, і вже проект виконується. Це за ці останні дні таке <laughs> зі мною сталося. Тобто це є виконання проекту, тому що до кожного проекту ставимося відповідально, і він має пройти, як заплановано, тобто все чітко прописано, як прописано в проєкті, все так має виконуватися. Тобто тому ось були такі загрози. Але все-таки ми їх владнали, і вже в п'ятницю 30 молодих тернополян поїдуть на виїзний семінар, і вже в фінальному цьому семінарі вони представлять свої вже проекти. Можливо, після цього проекту вони створять свої молодіжні організації, ініціативи. Можливо, це будуть просто великі проекти, які зворушать молодих тернополян. Тобто це ці випускники вже зможуть на власному досвіді показувати, що молодь все-таки в Тернополі є активна і що вона проявляє свою активність.
Угу. Я хотіла би зрозуміти одну річ. Це якась школа, от саме ви готуєте лідерів, так? Лідерів, які зможуть потім навколо себе когось об'єднати, щось просунути, так?
Так, звичайно, я сам випускник першої школи громадської активності, і ми вже виконуємо третій проект, третій сезон.
Угу.
Цього року він проходить за підтримки фонду Богдана Гаврилишина, тобто і ми виконуємо проект, і це вже завершальний етап. Все-таки ця ж третя школа є найкращою за 3 сезони, тому що перша школа відбувалася тільки 3 дні, виїзний семінар, друга школа тільки 8 тренінгів в Тернополі.
Угу.
А ця школа об'єднала якраз цих два компоненти, тобто було 8 тренінгів в місті, і тепер фінальний виїзний тренінг, де вони 3 дні в закритому середовищі будуть будуть і вчитися, і писати вже свої власні великі проекти.
Я зрозуміла. А чому, хто саме от входить в цю групу, що ви порахували 30 чоловік, так, входить в ту групу?
Так.
Це, хотілося б зрозуміти просто, це студенти, це саме, це ще школярі, тобто які з галузі?
Ну, це цільова аудиторія, студенти першого, третього курсу.
Мгм.
Ну, можуть бути і старшими, але якраз ці люди, які ще будучи студентом, зможуть вплинути на молодіжне середовище в місті і вже себе самореалізувати. Ми даємо їм поштовх до самореалізації, ми даємо їм знання, а вони ті знання вже інтерпретують вже в проекти, в ініціативи, в організації. І якраз організація «Файне місто» — це є продуктом школи громадської активності першого сезону.
Мгм. Мгм. Ну, бачите, ви багато що пояснили, в принципі. Це якраз дуже приємно, що це Богдан Гаврилишин підтримує, так, таку ініціативу.
Так, це третій сезон, тобто вже від організації «Файне місто» був написаний грант, можу сказати навіть суму, це 29 660 гривень. І, ну, якраз заплановано 4 місяці, вже 4 місяці ми виконуємо проект, і це вже останній зараз, останній етап.
Мгм. Мгм. Ну, сподіваюся, що це якраз благополучно закінчиться, що це...
Так, основна мета, і чому пан Богдан Гаврилишин підтримує такі проекти, тому що вони націлені на сприяння якраз передавання досвіду, якраз щоб молоді люди направлені були на правильні цілі, на правильні цінності, то щоб вони жили в демократичних цінностях.
Мгм. Ну, тут, я думаю, що поки що маємо час перейти до запитань, які прийшли під анонс нашої новини. Їх досить багато, я би сказала, для такого середовища і для такої теми. Але потім в мене вже виникло дуже багато запитань, які я з часом їх вам поставлю. Добре, тоді перше запитання, яке надійшло від читача, який назвався ніком Громада. Шановний пане Рустам, вас, як молоде покоління, не болить серце, коли вирубують парки? Чому не проводите акції проти вирубування дерев? Чи вам байдуже? Працюєте? Слово, ви працюєте так, як там?